Російську цифрову радіорелейну станцію Р чотириста шістнадцять ідентифікували оператори третього полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України під час роботи на одному із операційних напрямків. Про це йдеться у повідомленні Сил спеціальних операцій З С У. Зокрема, ця станція Р чотириста шістнадцять перша, що уражена українськими військовими за час війни. Армія агресора взяла на озброєння названий комплекс дві тисячі вісімнадцятого року. Пересувна станція створена для підвищення ефективності підрозділів радіорелейного зв'язку у польових умовах. Наші оператори завдали вогневого ураження по цілі окупанта Р Ф однією із новітніх розробок, що надійшла на озброєння Сил спеціальних операцій. У результаті успішної роботи станцію Р чотириста шістнадцять уражено, зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії агресора порушено.